Вітаю! На цьому уроці ми розв'яжемо таку задачу. Одна марка коштує нуль цілих сорок чотири сотих гривні. Скільки коштує тисяча таких марок? І ми можемо розв'язати, як завжди, цю задачу двома способами. Розглянемо обидва варіанти, а ви вже самі потім вирішите, який вам більше підходить. Один спосіб дещо швидший за інший, але це не найголовніше. Важливо, щоб ви зрозуміли сам принцип розв'язання. Потім ми перевіримо нашу відповідь за допомогою традиційного методу множення десяткових дробів. Отже, почнемо з сорока чотирьох копійок. нуль цілих сорок чотири сотих. Це вартість однієї марки. А скільки коштуватимуть десять марок? Оскільки одна марка коштує нуль цілих сорок чотири сотих, то вартість десяти марок ми можемо знайти наступним чином. Ми переносимо кому на один розряд вправо. У результаті ми отримаємо чотири цілих чотири десятих. І в даному випадку на нуль ми не зважаємо. Отже, десять марок коштуватимуть чотири гривні сорок копійок. А скільки коштуватимуть сто марок? Відбувається те саме. Оскільки ми купуємо в десять разів більше марок, то ми переносимо кому ще на один розряд вправо. Отже, сто марок коштуватимуть сорок чотири гривні. І тут все зрозуміло. Якщо одна марка коштує сорок чотири копійки, то сто марок коштуватимуть сорок чотири гривні. Переносимо кому ще на один розряд вправо. А зараз давайте знайдемо вартість однієї тисячі марок. Переносимо кому ще на один розряд вправо. Перенесення коми на одну цифру вправо рівнозначно множенню десяткового дробу на десять. І в результаті ми отримаємо чотириста сорок. Запишу два нулі після десяткової коми, щоб було зрозуміло, що це чотириста сорок гривень і нуль копійок. Але ми б могли зробити все це значно швидше. От у нас є нуль цілих сорок чотири сотих. Тепер ми множимо це число не на десять, не на сто, а відразу на тисячу. І тут нам треба поставити ще один нуль, а кому перенести на три розряди вправо. Звідси ми її переносимо сюди. Тобто нуль цілих сорок чотири сотих ми помножили на десять, на десять і ще раз на десять, тому що тисяча – це десять помножити на десять помножити на десять. Отже, ми отримали чотириста сорок гривень.
А тепер перевіримо, чи правильна ця відповідь традиційним множенням у стовпчик. Отже, нам треба тисячу помножити на нуль цілих сорок чотири сотих, тобто на сорок чотири копійки. Починаємо множення з розряду сотих. чотири на нуль – це нуль, чотири помножити на нуль – нуль, чотири помножити на нуль – нуль, чотири помножити на один – чотири. І це те саме, що й чотири помножити на тисячу. Продовжуємо множення. Сюди записуємо нуль і знову чотири помножити на нуль – нуль, чотири на нуль – нуль, чотири на нуль – нуль і чотири на один – це чотири. Іншими словами, чотири помножити на тисячу – це чотири тисячі. І ми не враховуємо цей нуль, оскільки ми перейшли на один розряд ліворуч. Тепер нам залишилося додати все це і поставити кому, бо при множенні я проігнорувала кому в десятковому дробі. Отже, підрахуємо, скільки буде тисяча помножити на нуль цілих сорок чотири сотих. нуль плюс нуль – нуль, нуль плюс нуль – нуль, нуль плюс нуль – нуль і чотири плюс нуль – чотири. І нарешті до чотирьох додати порожнє місце або нуль буде чотири. Десяткова кома відіграє дуже важливу роль. Якщо ми її проігноруємо, то отримаємо неправильну відповідь. тисяча помножити на чотири – це чотири тисячі, тисяча помножити на сорок – це сорок тисяч. А отже, у відповіді ми отримаємо сорок чотири тисячі. Але тут ми множимо, як ви бачите, не на сорок чотири, а на нуль цілих сорок чотири сотих. Якщо ми подивимося на множники, то всього справа від коми в обох множниках дві цифри. А отже, у відповіді ми повинні дві цифри праворуч відокремити комою. Ось одна цифра, ось друга. Таким чином, за тисячу марок нам потрібно заплатити чотириста сорок гривень. Ось і все. До наступної зустрічі!